Колеги, розпочинаємо засідання конкурсної комісії з відбору кандидатури на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 19. Наше засідання проходить в актовій залі управління освіти, ведеться відеозапис. Відповідно до наказу управління освіти до складу конкурсної комісії входять наступні члени. Представники від засновника закладу освіти Харковець Василь Степанович, депутат Рівненської міської ради, Радчук Людмила Петрівна, депутат Рівненської міської ради, і Середюк Валентина Володимирівна, заступник начальника управління освіти. Представники від управління Державної служби якості освіти в Рівненській області Сидорук Святослав Миколайович, начальник управління, відсутній сьогодні з поважних причин, Тригубець Галина Євгенівна, заступник начальника управління, і Боболович Михайло Іванович, головний спеціаліст. Представники від громадянського суспільства: Старжинська Жанна Миколаївна, член Ради Рівненської міської організації профспілки працівників освіти і науки України, Білік Михайло Миколайович, представник від громадської організації Рада директорів закладів загальної середньої освіти міста Рівного, і Веретяннікова Людмила Володимирівна, голова профспілкового комітету Рівненського ліцею за числом 19, відсутня сьогодні з поважних причин. Делеговані від Рівненського ліцею 19 представники органів громадського самоврядування з правом дорадчого голосу. Шевдар Оксана Вікторівна, представник органу батьківського самоврядування. Мельничук Наталія В'ячеславівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, і Лідич Вікторія Юріївна, представник від органу учнівського самоврядування.
Вікторія Ігорівна.
Що?
Вікторія Ігорівна.
Вікторія Ігорівна, дуже гарно по батькові.
Дякую.
Шановні члени комісії, наша комісія є правомочною і, відповідно, хочу ще додатково повідомити, що організаційний супровід роботи конкурсної комісії здійснює Палей Ольга Григорівна, начальник відділу кадрів управління освіти, технічний супровід Олександр Галімський, методист інформаційно-інноваційного відділу управління освіти. Перш ніж ми розпочнемо засідання, пропоную визначитися із формою голосування. На сьогоднішньому засіданні пропоную відкриту форму голосування. Хто за, прошу голосувати.
Сім членів конкурсної комісії. Отож, на порядку денному у нас сьогодні два питання. Перше – обрання зі складу конкурсної комісії голови комісії, заступника голови, секретаря комісії, розподіл функціональних обов'язків на період проведення конкурсу. Та друге питання – розгляд заяв для участі у конкурсі і документів на відповідність установлених законодавством вимог та прийняття рішення про допущення або недопущення осіб для участі у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом 19. Хто за такий порядок денний, шановні члени комісії, прошу голосувати. Хто за? 8, 7, 7. Правильно. Одноголосно. Одноголосно. Так, перш ніж ми розпочнемо, перейдемо до першого питання, я хочу звернути увагу членів конкурсної комісії на пункт 10 нашого положення про конкурс. Конкурсна комісія та її члени діють на засадах неупередженості, об'єктивності. Вибачте. Вибачте, вибачте. Конкурсна комісія та її члени діють на засадах неупередженості, об'єктивності, незалежності, недискримінації, відкритості, прозорості, доброчесності. Не допускаються будь-які втручання в діяльність конкурсної комісії, тиск на членів комісії та учасників конкурсу. Окрім того, відповідно до пункту 12, кожен член конкурсної комісії зобов'язаний не допускати виникнення конфлікту інтересів під час проведення конкурсного відбору, тобто суперечність між приватним інтересом особи та її службовими чи представницькими повноваженнями, що впливає на об'єктивність або неупередженість прийняття рішень або на вчинення чи невчинення дій під час виконання зазначених повноважень. Член конкурсної комісії не пізніше наступного робочого дня з моменту, коли він дізнався про наявність у нього реального чи потенційного конфлікту інтересів, письмово повідомляє голову конкурсної комісії, який і приймає рішення щодо заміни члена конкурсної комісії.
Тепер щодо розподілу функціональних обов'язків. Голова конкурсної комісії зобов'язаний забезпечити її роботу, можливості і умови для таємного голосування при потребі, а також вживати заходів щодо дотримання порядку і безпеки під час роботи комісії. Заступник голови виконує його обов'язки під час його відсутності. Секретар конкурсної комісії відповідальний за ведення та оформлення протоколів засідань, оприлюднення прийнятих рішень впродовж наступного робочого дня з дня проведення засідання конкурсної комісії і виконання інших функцій за дорученням голови комісії. Отож, шановні члени, переходимо до першого питання порядку денного – обрання голови конкурсної комісії. В кого які будуть пропозиції?
Обрати головою Харковця Василя Степановича.
Ще будуть пропозиції? Хто за те, щоб головою конкурсної комісії обрати Василя Степановича Харковця, прошу голосувати. Хто за? 6 за, 1 утримався. Василь Степанович не голосував. Наступне. Переходимо до обрання заступника голови комісії. В кого які будуть пропозиції? Людмила Петрівна, не бажаєте? Хто за те, щоб Валентина Володимирівна Середюк була заступником голови комісії, прошу голосувати. Хто за? 6. Василь Степанович, ви голосували?
Так.
6 за, 1 утримався. І переходимо до обрання секретаря комісії. В кого які будуть пропозиції?
Старжинську Жанну Миколаївну.
Ще є пропозиції щодо секретаря? Хто за те, щоб секретарем конкурсної комісії обрати Старжинську Жанну Миколаївну, прошу голосувати. 6 за, 1 утримався. Так, переходимо до другого пункту нашого порядку денного. І я передаю слово голові комісії Василю Степановичу Хрипавцю. Будь ласка, Василь Степанович.
Дякую. <clears throat> Шановні члени комісії, у вас є список осіб, які подали документи на участь у конкурсі на посаду керівника Рівненського ліцею за числом 19.
Баричук Петро Степанович, Набачук Алла Володимирівна і Романчук Катерина Геннадіївна. Пропоную розглядати заяви та документи в алфавітному порядку, але нагадую всім і делегованим представникам, які необхідно були подати документи кандидатам. Законодавство, так, громадянство України, вища освіта, ступінь магістра або спеціаліста, педагогічний стаж не менше 3 років, рівень володіння державною мовою, відомості про відсутність судимості, організаторські здібності, фізичний, психологічний стан, який не перешкоджає виконанню професійних обов'язків, відповідний сертифікат і все, що передбачено чинним законодавством, тобто положення про конкурс, має бути забезпечено претендентами на участь у конкурсі. Я пропоную, якщо ви не будете заперечувати, в алфавітному порядку перейти до розгляду відповідних заяв. Не будете заперечувати? Але є відповідні положення, і ще раз наголошую, що відповідно до положення, пункти 19-23 положення, до участі в конкурсі не можуть бути допущені особи, які подали не всі документи, які зазначені в пункті 19 відповідного положення, або подали документи після завершення строку їх подання. Це дуже важливо, щоб всі розуміли, що є відповідне положення, яке базується і формується на підставах чинного законодавства, тому ми повинні розглядати в межах і працювати в межах чинного законодавства. Отож, давайте ми тоді приступимо до перевірки документів претендентом Борейчуком Петром Степановичем до участі. Будь ласка, я би хотів надати слово Трибубеці Галині Євгенівні, людям, які безпосередньо мають величезний досвід по роботі в комісіях. Вони працюють по всій області, тому вона як заступник керівника відповідного виконавчого органу, прошу вас, Галина Євгенівна, надати характеристики.
Я не буду перераховувати всі документи, перед кожним є список, кожен мав змогу ознайомитися, але претендентом, який подав документи на участь у конкурсі, це Борейчук Петро Степанович, не подано документу на рівень володіння державною мовою, Це має бути сертифікат.
Так.
І з того переліку, що документів, власне, списку, і ще раз в справі передивилася, довідка про витяг про відсутність судимості має бути дата видачі не більше 90 календарних днів, там 24 рік, де 25.09, так, 20, так, тобто це
25 вересня 24 року.
Тобто довідка втратила свою чинність.
вже довідка втратила свою чинність, тому звертаю увагу на це членів комісії, конкурсної комісії. От, що ця людина не може бути допущена до.
У кого ще які будуть запитання? Членів дорадчого комітету ви всі зрозуміли, вам все зрозуміло.
Так, звичайно.
Всі переглянули, всі, немає більше ніяких моментів. Тоді, я думаю, ставлю зразу на голосування про те, що у зв'язку із відсутністю відповідних наявних документів, які озвучила Тригубець Галина Євгенівна, хто за те, щоб не допустити до участі в конкурсі на посаду керівника ліцею за числом 19 Борячука Петра Степановича. Не допустити. Дякую. Переходимо до наступного претендента. Прошу вас передивитися документи, подані претенденткою Набочук Аллою Володимирівною.
Хто ще не дивився, будь ласка.
Галина Євгенівна, вам слово.
Будь ласка, я передивилася, як і всі ви переглянули документи, наявні всі вчасні і мають чинність, і подані документи Набучук Аллою Володимирівною, тому пропоную допустити до участі далі.
Є ще питання?
А вона зараз працює ще до цього.
Так.
Є питання. Тоді прошу членів комісії, ставлю на голосування про допущення до участі у конкурсі на посаду керівника ліцею за числом 19 претендентки Набочук Алли Володимирівни. Хто за? Одноголосно, дякую. Тож, підтримали допущення у конкурсі на посаду керівника ліцею Набочук Алли Володимирівну. І у нас ще є один претендент, Романчук Катерина Геннадіївна. Будь ласка.
Ну, якщо з коментарів, знову ж, і стаття 39, і пункт 19, який базується на статті 39 положення, говорить про те, що серед документів має бути документ, що підтверджує вільне володіння державною мовою. У переліку є лише скріншот екрана на ноутбуці зі сторінки Національної комісії зі стандартів державної мови про складання такого іспиту 22.07. Якщо посилатися ще раз на Статті 39 пункт 19 це має бути документ. Таким документом, як визначає частина 2 статті 10 Закону України про забезпечення функціонування української мови як державної, рівень володіння державною мовою керівниками закладів освіти всіх форм власності засвідчується державним сертифікатом про рівень володіння. Тобто має бути документ, а не скріншот. Тому доводжу до відома членів, звертаю увагу, скажімо так, членів конкурсної комісії і пропоную теж не допустити. Бо не всі, як такові, що документи не всі подані.
Дякую. Хто бажає ще свою думку висловити? Тобто відсутній відповідний державний сертифікат <clears throat> про рівень володіння державною мовою. Він має бути обов'язково на момент подання необхідних термінів документів.
Але в неї є зданий екзамен?
Екзамен є зданий, є скріншот про те, що, ну ви ж бачили, там є скріншот про те, що пройшла, але ну, наше завдання, знову ж, це на розгляд членів все-таки конкурсної комісії, але наше завдання дотримуватися
Так.
Чинного законодавства.
чинного законодавства. Законодавство каже, що має бути документ. Ми документа, на жаль, в переліку в справі не побачили, принаймні я не бачу.
Дивіться, тут ще дуже важливо, щоб не було так, як по одному з навчальних закладів, де претендент не мав відповідного рівня володіння державною мовою, що дозволяло б йому йти на цю відповідну посаду. Тому що до посади керівників навчальних закладів так само є певні вимоги, які мають бути якого рівня.
Це один, це два.
Тобто, так, має бути вищий рівень. Тому ми не знаємо, який буде, є тільки скріншот, а яка в неї буде оцінка, так?
То вільне володіння.
Там вказано
Дивіться, навіть на скріншоті там є, але насправді скріншот не є документом.
рівня не вказано.
Розумієте, ну, базуватися сьогодні в час технічних можливостей, ну, я би не ризикнула, ми всі вправі кожен взяти до уваги. Скажімо так, коментар мій я би не брала.
Я вважаю, що навіть це не повинно бути обговоренням, відповідно, має бути документ,
Тому, бо має бути документ. Ми маємо оперувати документами.
щоб не робити ніяких прецедентів, щоб потім не було ніяких моментів, які б дали підстави для оскарження роботи нашої комісії.
Оскарження.
Тому ставлю на голосування про те, щоб не допустити до участі в конкурсі на посаду керівника ліцею за числом 19 Романчук Катерину Геннадіївну у зв'язку з відсутністю одного із необхідних документів, це державного сертифікату про рівень володіння державною мовою. Не допустити. Хто за? Дякую, одноголосно.
Питання порядку денного розглянуто. Всі рішення прийняті. Звертаюся до всіх присутніх, до членів комісії. Чи у вас немає якихось зауважень щодо роботи нашої комісії, тих питань, які висовувалися, тих рішень, які прийняті?
Немає.
Немає. Дякую. Тоді до наступного засідання.